Грудень Тетяна Воронова вважала особливим місяцем, адже саме наприкінці року народилась і вона, і газета, з якою пов'язана її доля «Червоний гірник». Тож краєзнавець любила повторювати, що вона народжена саме для гірника. Так само пристрасно любила Тетяна Петрівна Кривий Ріг та його жителів. Чимало позитивних ініціатив Тетяни Воронової було втілено у життя, як от відкриття низки пам'ятників. Дбала краєзнавець і про ветеранів Великої Вітчизняної, щоб їм у нашому місті жилось комфортніше.
Скрізь вона приймала свою участь і скрізь вона виголошувала, що це потрібно для нашого місця, відкривалися ці пам'ятники. От. І взагалі вона і про екологію турбувалася, і про те, щоб місто було чисте, і щоб жили тут затишно і гарно, і любила місто. Бо ще з 57-го року, як приїхала, саме якраз Кривий Ріг її і вразив. От вона як побачила його, наскільки воно велике, наскільки воно перспективне, наскільки цікаве це місто, вона відразу закохалася в нього, і тому через усі статті красною такою лінією проходить от іменно її оця любов.
Колеги захоплюються працелюбністю Тетяни Воронової. Її статті та книги завжди знаходили відгук у серцях читачів.
Вона підготовила чудову книжку «Газета і місто» до 70-річчя «Червоного гірника». Цікава книжка, там антологія, історія газети. Тобто вона знала, що вона робить. Найголовніша її риса, вона знає, що вона робить, яка мета перед нею стоїть, і вона сумлінно її завжди виконувала. Трошки була сувора.
Але суворість ця була доброю. Щиро переймаючись життям міста і тим, що робить, Тетяна Воронова хотіла й в інших запалити цей вогонь. На виставці представлено статті, книги, нагороди та особисті речі журналістки. І всі експонати нерозривно пов'язані з Кривим Рогом.